Вітаю, шановні парафіяни. І дещо нетрадиційно я відійду від запланованого. Да, почнемо про вибори, тому що вчора відбулося голосування в Дії під час відбору Євробачення, і Дія лягла, і це якраз лягає у контексті виборів, тому що ви знаєте, що останні парламентські вибори в Естонії відбулися за допомогою електронних додатків, і люди голосували в основному по інтернету, але традиційно голосували на виборчих дільницях, але основна маса виборців проголосувала в інтернеті. Я лише нагадаю, що саме Естонія провела першу кібервійну, на неї напала, ну, в такому віртуальному світі, коли державні сайти державних установ були атаковані московськими хакерами у 2007 році, через 2 тижні після цього конфлікту, да, при НАТО був створений спеціальний департамент, який якраз опікується питаннями кібервоєн, і, зрозуміло, потужності айтишників у НАТО зразу були мобілізовані під час цієї першої кібервійни в історії людства. Да? Тому повернемося до наших питань. Ми будемо говорити про легітимізацію влади. Вона здійснюється в демократичних правопорядках за допомогою виборів. Міжнародно-правові документи говорять, що демократія базується, зокрема, на періодичних і демократичних виборах, які мають здійснюватися на змагальницькій основі, на основі конкуренції політичних платформ. Да, і це передбачає активну участь громадян, конкуренцію серед кандидатів, змагальність, да, і забезпечення рівності учасників процесу при таємниці голосування. Які два ключові фактори при проведенні виборів? Це є дві штуки. Перша називається конституційна інженерія. Небезпекою є при конституційній інженерії втілення в тій чи іншій ступені залізного закону олігархії, тобто це коли партії, які знаходяться при владі, чи правляча партія, вона змінює виборче законодавство таким чином, що воно призводить до того, що створюються такі правила, що фактично створюються нерівні конкурентні умови, і ці партії або партія, яка знаходиться при владі, знову отримує доступ до влади. Таку систему створив Орбан у Угорщині після виборів 2010 року, у 2010 році прийнята конституція і запроваджено правило. Правда, воно ще не застосовувалося, що партія, яка набере найбільшу кількість голосів, вона отримує 50% плюс один мандат у парламенті, незалежно від це. Бо це може бути абсолютна більшість, там, наприклад, 35% голосів. Ну, уявіть собі цю ситуацію. <clears throat> Да, ну, а поки що вони отримують під кваліфіковану більшість Ну, здається, це 60% як мінімум вони отримували на кожних парламентських виборів. Ну, і живучи рядом біля Мадярщини, я вам прямо скажу, що молодь виїхала на заробітки в країни Заходу, приблизно така ж сама ситуація, як у нас, і в них голосують переважно пенсіонери, тобто люди, які отримують соціальну допомогу. І тому відповідна тактика Орбана, коли він голосує в Європейському Союзі, і такі от, ну, з нашого боку неадекватні заяви по Україні. Да? Чому? Тому що він торгується, щоб отримати оці субсидії для пенсіонерів. У нас в Україні також, скільки нас тут, 32-35 мільйонів, за них це 11 мільйонів, це пенсіонери. А це якраз активний ядроний електорат, який, по суті, вирішує долю країни, тому що молодше населення, воно менш активне на виборах, тому що це треба враховувати. Щоби не було зловживання з цим джеррімендерінгом і прописування виборчого законодавства під потреби конкретної партії, Венеційська комісія в одному з своїх висновків зазначила, що виборче законодавство має бути стабільним і воно має бути відповідати таким стандартам. Насамперед, це законодавство має бути стабільним з метою захисту від партійно-політичних маніпуляцій, зокрема прояву залізного закону олігархії, коли партії, що знаходяться при владі, розглядають закон як інструмент для збереження своєї політичної влади. Повинні існувати процедурні гарантії, які забезпечують безстороннє застосування цих принципів і гарантії додержання основоположних прав, зокрема свободи вираження поглядів, зібрань і об'єднань. Да, ви бачите от ці стандарти, і ви повинні розуміти, що під час воєнного стану, під час екстраординарних взагалі юридичних режимів доволі складно проводити вибори, тому що от ці стандарти не просто не можуть бути додержані, да, от, тому що під час, ну, воєнного стану, коли є війна, є питання безпекові, да, під час виборів. Ну, може провести хіба що локальні вибори, але все одно не буде справжньої конкуренції політичних платформ, змагальності і так далі, тому що під час війни є певні обмеження щодо свободи медіа, да, і, зрозуміло, ну, влада концентрується під час воєнного стану, тому що, ви знаєте, всюди в нас військові адміністрації на регіональному рівні, да, і відповідно військова адміністрація — це ніщо інше, як концентрація влади в виконавчій владі. Це нормально, це ще навіть про ці речі прописано в Федералісті, і воно незмінно було під час історії людства. Ну, і я ще раз хочу нагадати про <clears throat> військову кампанію на початку 16 століття, коли війська Речі Посполитої під проводом Костянтина Острозького громлять 60-тисячну московську армію під Оршею, але Московія виграє військову кампанію, Литва втрачає Річ Посполита, це Велике князівство Литовське, Річ Посполита виникне в 1569 році після Люблінської унії. Да, от, Велике князівство Литовське програє кампанію. Чому? Тому що російське військо, воно керувалося деспотом, да, деспотичним московським царем, да, який міг своїм холопам дати наказ. А тут по ленному праву васали мали певні зобов'язання, але якщо монарх не міг, великий князь, утримувати військо, вони розходилися і все. Ну, так, ми тепер це тепер бачимо по Україні, як нас підтримують, з іншого боку, на Заході ж ВПК впало в більшості країн світу, там Франції частково воно діє, в Німеччині ще гірша ситуація, більш-менш стабільна ситуація в цьому відношенні США, але в них своя турбулентність, яка пов'язана з вибором. Тому під час війни, зрозуміло, змагальність дуже обмежена і вільне волевиявлення таким чином є під загрозу. Це питання джеррімендерінгу. Тобто, ще раз підкреслюю, вимоги Венеційської комісії, так званого International Soft Law в цьому відношенні, говорять про те, щоб от під вузькі партійні егоїстичні інтереси не виписувалося виборче законодавство. Коротко скажу про Конституцію. Конституція у нас доволі відкрита в цьому відношенні, тому що вона взагалі не визначає моделі виборчих систем. Лише по президентським виборам там очевидна виборча модель. Чому? Тому що вона двотурова, тому що, ну, це така закономірність мажоритарних виборчих систем, що кандидат повинен набрати абсолютну більшість голосів, тобто це 50% плюс один голос. Якщо такого нема, тоді у другий тур проходить два кращих кандидати. Ну, у німців під час Веймарської республіки була доволі така ідіотська система, там троє кандидатів проходило в другий етап. Незрозуміло, чого так було. Ну, хоча, з іншого боку, подивіться на останні результати президентських виборів Фінляндії, там от, ну, цікава сталася ситуація, там, здається, 25, по пам'яті я говорю вам, 25-23% двоє кандидатів проходять другий тур. І далі там іде третій кандидат 19%. Це, ну, якщо, ну, в абсолютних числах, це доволі незначна різниця, і це доволі цікава ситуація. Що тоді виходить у другому турі? У другому турі йде преференційне голосування, тобто ви вже не голосуєте за того, от якраз на прикладі Фінляндії це прекрасно видно, ви вже будете голосувати за ту особу, яка вам здається, яка має більше переваг у порівнянні з іншими конкурентами, хоча ви при звичайних обставинах би ви за цього кандидата не голосували. Або виборець просто не являється на вибори. Тоді лише от змагаються прихильники цих двох таборів і ще тих виборців, які примкнуть до того чи іншого табору, але там знову ж таки діє преференційний принцип, і за звичайних умов переважно ці виборці не будуть голосувати за цього кандидата за звичайних обставин.
Стосовно парламентських виборів, на відміну від багатьох країн, наприклад, у тої ж самої Угорщини чи Німеччини, Конституція взагалі мовчить і парламент має свободу розсуду, але вона не обмежена, тому що є практика конституційних судів, які говорять, що все одно виборче законодавство повинно відповідати критеріям якості, от цим якостям: пряме, рівне, особливо рівне загальне виборче право, особливо в плані рівності, там дуже багато речей, багатьма речами зв'язаний законодавець, і відповідно в зарубіжних країнах пропорційна виборча система не та, як у нас, рідко коли ми можемо зустріти, що це загальнонаціональний виборчий округ, як правило, це регіональні виборчі списки, і це найбільш тоді забезпечується адекватне національне представництво в парламенті. Да? І якщо брати взагалі національне представництво, то зрозуміло, з цієї точки зору парламент завжди володіє більш широким ступенем легітимності, ніж президент, тому що я вам нагадую, дуже часто це другий тур голосування, і там, ще раз підкреслюю, цей фактор. А в парламенті представлений дуже широкий спектр політичних сил. І, до речі, на цій основі Федеральний конституційний суд Німеччини, розглядаючи питання про конституційність закону про вибори до Європарламенту, він зазначив, що загороджувальний бар'єр, він призвів до обмеження репрезентативності німецького виборця, і в цьому відношенні було порушення їхні конституційні права. Ну і стосовно електронного голосування, яке може стати альтернативою, якщо спробують провести вибори під час війни, хоча це нереально, тому що, ну, загального виборчого процесу не буде все рівно. Але тим не менше, візьмемо ситуацію із Естонією, накладемо на функціонал нашої Дії. Як підкреслив один із спеціалістів із IT-права, наприклад, додаток Дії має істотні дефекти архітектури. Дуже існують великі проблеми з захистом персональних даних. Наводять даних, що кінцевими бенефіціарами Дії є громадяни Московії. Можливість слідкувати за користувачами через цей додаток. Ризики дистанційного несанкційного проникнення до смартфону і встановлення додатку Дії, неможливість самостійно заблокувати свій аккаунт, ризики фальсифікації виборів в смартфоні, надмірна централізація системи та агрегація повноважень. Ну і те, що вчора при доволі банальній процедурі голосування на Євробаченні система лягла, то зрозуміло, коли проводять наймасовіший виборчий процес, то зрозуміло, там виникнуть різноманітні питання. Що я прогнозую в цьому відношенні? Якраз ви знаєте, що дуже багато громадян мігрувало в зв'язку з війною, вони знаходяться в країнах Європи. І там, мені здається, що коли закінчиться війна, щоб для забезпечити їхнє виборче право, прийдеться піти доволі на нестандартний крок, ну, проводити голосування протягом 2 тижнів на закордонних виборчих дільницях. Ну, умовно, якщо 15 жовтня у нас в Україні відбудеться голосування, там, умовно, 2025 року, значить, голосування за кордоном треба почати з 1 жовтня 2025 року, да, і до 15 жовтня. Ну, там, з 10 там, по 18 годину, да. Тому що мережа консульств в країнах Європи не дуже велика, ну і можна комбінувати з додатком Дія. Ну, да, це державний сервіс, але от оскільки айтішники говорять про такі застереження стосовно безпекових питань, всі ці речі мають бути усунені. Я не заперечую ці ідеї, але поки що на даний момент вони є не розв'язані, і вчорашній казус — це якраз підтвердження цієї проблематики. З іншого боку, ми маємо досвід Естонії, коли вже e-government налагоджено, от, і такі додатки електронні — це якраз елемент електронного урядування, да, і воно, ну, воно, в принципі, є майбутнім. І останній штрих, ми ще до нього потім ці речі повернемося. Всі ці штуки, як я вам говорю, вони свідчать про те, що існує істотна криза класичних політичних партій, масових насамперед політичних партій. Це пов'язано із диджиталізацією процесу, да, і віртуалізацією процесу. Тобто ми вже починаємо воювати в соціальних мережах. Зрозуміло, ця виборка, вона не є репрезентативна, тому що кожен проводить у своїй своєрідній інформаційній бульбашці, і це впливає на виборців. Да? І, ну, можна було проводити багато виборів і, ну, всенародних голосувань, це і голосування по Брекзиту в Британії, да, і це парламентські, президентські вибори останні в Франції, да, це американські вибори, коли було обрано Дональда Трампа, коли там мало місце втручання з боку московських хакерів або їхньої агентури. Ці фактори впливають на сучасний механізм легітимізації влади. Як воно, чим закінчиться, ми про ці тренди будемо говорити пізніше, коли будемо говорити ще про militant democracy, про роль політичних партій у легітимізації публічної влади. На цьому ми сьогодні завершимо, а наступне вже, я думаю, повернемося до другого питання, яке стосується принципу республіканізму, взаємовідношенні, ну, по суті, квінтесенція розуміння — це підзвітність і підконтрольність влади. У нас це дуже рідко коли говорять, і, на жаль, це проявляється в доволі млявому парламентському контролі. Дякую вам, сокотіться, коментуйте. Всіх благ.